Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля. І сьогодні ми з вами виготовимо ось такі ялинкові іграшки із фоамірану. Для цього нам знадобиться смужки шириною 1 см та довжиною 25 см, 22 см та 19 см. Також вузенька смужка довжиною приблизно 19-20 см. Одна смужка розмірами 12 на 3,5 см. Також одна розмірами 7 на 4 см. Та ще дві маленькі розмірами 6 на 1 та 3 на 0,6. Почнемо. Кожну смужку нам потрібно зігнути навпіл, щоб добре було видно згиб. Тепер нам знадобиться клеєвий пістолет, щоб склеїти їх разом. Клеїмо в місці згибу. Будьте обережні, клей гарячий. Ось так. Тепер складаємо їх ось таким чином. Та склеїмо між собою. Ось так повинно вийти. Із смужок, що залишилися, робимо ще одну таку саму деталь. Тепер склеюємо їх між собою. Ось так. А зверху приклеюємо ялинкову кульку. І склеюємо. Тепер зробимо мотузочку, щоб вішати нашу іграшку. Скріплюємо ось таким чином та скручуємо. І приклеюємо. Зробимо бантик. І склеюємо. Посередині скріплюємо маленьким шматочком фоамірану. І приклеїмо сюди. Ось така ялинкова іграшка у нас вийшла. А якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!